Ще не вмерла Україна!
Серце гаряче, не зміг більше мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє.
Ми несемо рюкзаки для наших хлопців.
Відродження спинити загарбницькі руки.
Молитвослови. Хай Бог береже. І медикаменти.
Я несу каремат для хлопців, щоб їм не було холодно спати. Ми всі зносимо все, що можемо, все, що знаходимо нашим хлопцям.
Дорогі сонечки, дорогі наші захисники, ми зібрали, вапнячани зібрали для вас речі. Ось батюшка молитовник передав, дівчинка Богдана листа. І я хочу передати вам, щоб вам було тепліше і веселіше в тому, що за вас ніхто не забуває.
Я несу для наших хлопців прапори, щоб вони могли їх повішати і згадувати завжди про свою батьківщину.
Це тепла камуфляжна куртка, без якої дуже скрутно.
Ми зібрали хлопцям термобілизну і хочемо її відправити на фронт,
Щоб їм було тепло і вони не мерзли.
Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе.
Це медикаменти для поранених людей.
Це дитячі листи і малюнки для наших бійців.
Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТР, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим.
Ми дякуємо, хлопці, вам за те, що ви стоїте.
Хлопці, ви нам найрідніші.
А ми в неоціненному боргу перед тим подвигом, що ви робите там кожної хвилини.
Сонечки, ми за вас переживаємо, молимось за вас. Тримайтеся.
Хлопці, повертайтеся, ми вас любимо і чекаємо.
Хлопці, ми вас дуже просимо, повертайтеся живими і здоровими, бережіть себе.
Ми чекаємо вас у Вінниці. Повертайтесь з перемогою. Ми вас кохаємо.
Справжня людина живе за принципом "ніхто крім мене". Ви справжні, повертайтесь живими.
Ви приклад для наших дітей. Повертайтесь живими.
Повертайся, благаю, повертайся живим.
Повертайся живим!